І радію, що він прийняв, не досягти країну, щоб його я там прославляв я приніс до нього все зло, і сподіва серце моє, в мені звідки добре буде, водить спасіння дає, з того часу я його силю бою слід і радію що. країн, щоб я мая там прославляла, свого часу, з того часу я його сил і радію, що він прийняла мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв. і тебе, і тебе радію сім, щоб мене мій батько знайшов.